Добрий день, любі діти! Без рослин життя на планеті Земля не існувало би. Рослини не тільки допомагають всім живим істотам дихати, але також допомагають їм лікуватися від різних хвороб. Природа пропонує людині величезне розмаїття дарів, серед них ліки від багатьох недугів. Треба лише знати та вміти ними користуватися. Ось послухайте і відгадайте. Що за ягідка гарненька, солоденька і кругленька, її знайдеш у лісочку, у бабусі у садочку, червоніє, дозріває, лікувальну силу має, від застуди і ангіни допоможе всім малина. Малина – це колюча кущова рослинка від 1 до 2 метрів заввишки з багаторічним кореневищем. Листочки зверху темно-зелені, знизу білуваті, а квіточки білі, дрібненькі. Малина – тіньовитривала рослина. Росте у підлісках, на галявинах, часто утворюють суцільні зарості. Цвіте у травні-червні, а плоди достигають у липні-серпні. Малина – одна з найперших рослин, які наші предки почали вирощувати на своїх присадибних ділянках, щоб завжди мати поруч запашну і цінну ягоду. Малину в народі люблять і цінують за чудовий смак та ніжний аромат. У їжу вживають ягоди у свіжому вигляді або у вигляді варення, джему, соків, компотів, сиропів, желе і навіть начинок для цукерок. Лісова малина зазвичай дрібніша, але солодша і запашніша, ніж садова. Малина не тільки смачна, а й дуже корисна. Вона містить багато вітамінів, у ній багато вітаміну С. Малину вживають при грипі, застуді, кашлі та ангіні. У народній медицині використовують ягоди, листя та гілки рослини. А ще ягоди, квіти і листя малини використовують в косметичних цілях. А що цікаво, малина буває не тільки червоного кольору, зустрічаються рожеві, бордові, жовті і навіть чорні ягоди. Ось так. Сьогодні я пропоную вам зліпити ягоду малину.
Для цього нам потрібен пластилін червоного або рожевого кольору та зелений. Із зеленого шматочку пластиліну, із більшого, формуємо кульку. Я її сформувала вже заздалегідь. Тепер великим вказівним пальчиком ось так витягуємо, щоб утворилася краплинка. Тепер цю краплинку поставимо на дощечку. Так, щоб вийшла така, як пірамідка. Тепер візьму її. Беру малесенькі, кругленькі кульки і буду приліплювати ось сюди. Дітки, кульки ми приліплювали одна біля одної. Подивіться, вийшло неначе квіточка. Тепер беремо кульку і починаємо другий ряд. Дивіться, приліплюємо між двома кульками верхніми. І так весь ряд. Діти, подивіться, ягодка у нас вийшла. Так, а тепер візьмемо шматочок зеленого пластиліну і зробимо череночок, на якому будуть триматися листочки. Діти, а зараз зробимо листочки. Кульки маленькі вже є. Знову видовжуємо так. Прикріпимо листочки до череночка. Всі свої скарби природа щедро віддає людині і за все просить тільки одного – бережімо її. До побачення!